Здесь уже наша земля конкретно. Чувствуется все иначе, все свои люди.
У нас, слава богу, все нормально и при этом максимально свободно.
Может быть, третьего мы не будем достигать? Может быть, мы, так сказать, остановимся?
Владислав, что ты творишь? Как ты будешь смотреть в глаза своим родителям?
А где деньги-то? Куда делось-то?
Я бы обратился к авиаторам, говорю, ну подгоните мне, пожалуйста, три фаба пятитонника.
Ой, ну
Что я буду мучиться с этим селом?
Вот я прям взрыв слышал, вот сейчас еду, это реально что-то прилет какой-то был.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Live. А це свіжий, фантастичний випуск російської антипропаганди, їхньої кринжатини, болю і страждання. Сьогодні, як і завжди, ми для вас назбирали найважливіше і найгарячіше, і, до речі, спойлер, в російській армії і в Z суспільстві відбувається величезний розкол. Про нього я вам сьогодні обов'язково розкажу, а ви перед цим не забувайте лишати нам лайк для підтримки і для розповсюдження всієї зібраної інформації. Ну і, звісно, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Я щаслива повідомити, що в нас вже сімсот п'ятдесят тисяч підписників. І я дякую всім і кожному, хто разом із нами всі ці роки. Ну і закликаю всіх інших, звісно, підписуватись. Ну і ще не догоріли останні боєприпаси в Торопці. Пам'ятаєте, ми вам вчора це показували, де був відмінусований величезний склад рашиків, і як сьогодні вже нова бавовна. В російському Ростові вночі чули вибухи на лівому березі неподалік Ворошиловського мосту. В ем ен ес країни-агресорки заявили, що тут горіли якісь склади поряд зі стоянкою. Що все ж таки відбувається? Хочуть знати і волають москалі. Працюють сили оборони, відповідаємо ми. Річ в тім, що ми маємо якомога, наскільки це можливо, полегшити перебування наших військ на Курщині. Ну, відповідно, щоб не було боєприпасів застосовувати проти нас. Ну і, звісно, унеможливити підвіз озброєння на Донбас. Саме тому ми і бачимо таку систематичну роботу.
Говорил, что въебало, смотрите. Ворошиловский мост. Вот я прям взрыв слышал. Вот сейчас еду, блядь. Это реально что-то прилет какой-то был. Ебана мать. Он что-то там прям полыхает жестко. А что там может полыхать? Что у нас там за мостом, блядь? По-моему, заправка, да? Охуеть. Короче, надо отсюда быстрее. Вон уже пожарники поехали.
І цей стан, який щойно настільки красномовно було озвучено з цього відео, він розповсюджується по всій території Російської Федерації. Щоправда, в залежності від регіону і прояв свій. Там, де війна чи там, де воєнні об'єкти, звісно, воно все вибухає. Але ми багато разів підкреслювали, що війна так чи інакше вона прийде на територію Російської Федерації. В Курську, Брянську, в Білгородській області вона вже в буквальному сенсі прийшла. Але головне – це наслідки. Це коли СВОшники повертаються, це коли злочинці, яким дозволяли робити абсолютно все в Україні, тепер з цим же переконанням повертаються додому. Тож і лихі дев'яності теж повертаються. В Росії знову силою віджимають бізнес, ще й не хто-небудь, а кадирівці, що розминулися свого часу зі Збройними силами України і кинули Курщину і відправились у більш безпечну Москву, аби мародерити приватну власність вже, ну, типу, своїх. Тим паче, що досвіду їм не бракує. Он як вони обчищали всі наші окуповані території. Ну а вчора ахматовці просто в центрі Москви влаштували стрілянину на вході в офіс найбільшого російського маркетплейсу Wildberries. Щоб ви розуміли, Wildberries – це щось на кшталт української розетки. Історія коротка. Одне таке собі бізнес-подружжя тепер ділить цю компанію. І екс-чоловік покликав дружбанів кадирівців перемогти жінку. Та підстрелили двох охоронців, вбили, ну і в цілому наробили неймовірного шороху. Але сам Рамзан Кадиров підтримав чоловіка і пообіцяв, що як кадирівці вбивали та грабували беззбройних українців, так вони і трухануть жінку, власницю цього бізнесу. Як вам, москалі, тепер ось такий поворот? Ваші псевдогерої тепер вас же і тероризують. Але спойлер, і тут кадирівцям дали пизди. Ну і скрепи. Скрепи росіян, звісно ж, на першому плані.
Люди ворвались в наш офис, устроили перестрелку, погром. Погибли молодые ребята. Владислав, что ты творишь? Как ты будешь смотреть в глаза своим родителям и нашим детям? Как ты мог? Как ты мог довести ситуацию до такого абсурда?
Я б сказала так, що довести ситуацію до абсурду – це, в принципі, фішка росіян і Кадирова, і не тільки. Але оті деталі, моменти, на які ми звертаємо увагу, чомусь ця жінка не цікавиться. А де були кадирівці всі ці два з половиною роки? Що вони робили? Ну, а тепер вони в тебе на порозі. Але це не вся реальність, із якою довелося зіткнутися москалям. Далі більше, далі цікавіше. Росіянам Курщини, яких кинула влада, яких кинули кадирівці, яких кинули військові, навіть не організувавши евакуацію, не реагуючи на прохання, запити, петицію створити зелений коридор для евакуації, показали російське, то вітчизняне телебачення. Тож вони змогли порівняти очікування та реальність, де свої ж кажуть про ймовірність тотальної зачистки тих територій, де й досі проживають росіяни. Москалі кажуть в своїх тихесеньких, теплесеньких московських студіях, що треба бомбити росіян, які лишились в Курській області, і звітують, що всіх своїх вони давним-давно забрали, що люди в безпеці. Люди то і справді в безпеці, бо на тих територіях Збройні сили України, але Росія тут геть ні до чого.
А вам би було інтересно подивитися, що зараз по русским новостям вообще показують?
Конечно.
Те, що, те, що ваші зараз хочуть робити, щоб ви знали.
Это какой канал?
Считаю, что нам необходимо вот после того, что случилось последнюю неделю вот в Курской области, сделать такое возмездие.
А, ну понятно, первый.
Вот надо их окружить и уничтожить все. Просто ковровым, понимаете, не, недаром.
Я понимаю.
Кстати, я надеюсь, что к этому и готовятся, потому что недаром столько эвакуации.
Не будем, не будем наши планы, так сказать, обнажать.
Иначе чего эвакуировать столько тысяч людей? Но я, я, да, я тоже это глупо.
Я с вами согласен. Я с вами согласен.
Но, во всяком нет, это мое желание.
О, сволочь, уничтожить
Пока я не вижу
И мое
все.
этого.
тоже желание. Я про это говорю который день в эфире.
Ну, говорильня, короче, как обычно.
Если враг обосновался в захваченных селах, деревнях, населенных пунктах, в лесной полосе, то для того, чтобы его оттуда выбить, надо уничтожать все, что там находится. Так же, как это происходит на передовой линии фронта.
Ну да.
То есть уничтожать свои села, свои деревни, свои леса.
Это вообще ужас.
І от ще одне.
Михаил слишком как-то легковесно сказал, что вот можем развернуться, идти в наступление, освобождать Курскую землю. Они уже успели оборудовать опорные пункты, доты, дзоты, там долговременные точки. Они уже не стесняются, прилюдно привозят плиты бетонные, уважаемые. Зеленский запросил, не забывайте, двадцать семь экскаваторов, они все там пашут. Так вот скажите, пожалуйста, а я бы решил эту проблему по Ходоренковской, если он говорит, что легко.
Ну, все с ними ясно, короче.
Я бы обратился к авиаторам, говорю, ну подгоните мне, пожалуйста, три фаба пятитонника.
Ой, ну их нафиг.
Че я буду мучиться с этим селом?
Помогать никто, вы только помогаете и продуктами, всем.
Бросил и пошел дальше.
Они только языком мелят, уничтожать все.
Это же все равно вылезет.
Ну, як бачите.
Я понимаю, что мы там кучка ненужных людей, но на всю Россию так говорить.
Нет-нет, тетушки, вы не поняли. Идти нахер сказали вам. Это вас кинули. Все то, о чем мы говорили эти месяцы, эти годы, что Путину, российской власти наплевать на россиян. Нет-нет, вы что, сейчас Путин придет, порядок наведет. Ну и давайте подсчитаем, сколько погибло на украинских фронтах и что теперь происходит в Курской области. Вас кинули, на вас наплевать. Тому що все, що хоче Путін, це за рахунок смерті, крові, страждань просто продовжувати правити. Ну не буде Курської області, та й чорт з ним. Він же он, шматочок Запоріжжя отримав, шматочок Херсонщини. А ви й далі голосуйте, підтримуйте і будьте патріотами. Але от із цікавого, щось новенького відбувається в Росії. Женщины вольны выбирать свою судьбу сами, но выбирать, кем они хотят быть, женщиной или нет, <laughs> все-таки не могут. Вот такая свобода с ограничениями. Про що я? Просто в Росії цими днями пройшов якийсь жіночий форум, де, зокрема, виступав і воєнний злочинець Путін, де росіяни вихваляються, що у російських жінок є свобода. Так наче рабство ось буквально щойно скасували. І нарешті русскую бабу випустили із клітки. Перемога! Тепер і жінка в Росії стала людиною.
Проблем.
Можно гордиться нашей страной уже хотя бы потому, что в тот самый момент, когда весь мир сходит с ума от гендерного равенства, гендерного безумия, в некоторых странах этих гендеров уже под пятьдесят, наша страна остается островом стабильности и адекватности. У нас, слава богу, все нормально и при этом максимально свободно. Женщины в России вольны выбирать свою судьбу сами. Наверное, поэтому даже смешно слышать о некой дремучести России. В России, в нашей стране, женщина — это в первую очередь история успеха. И даже странно рассуждать на тему того, и глупо рассуждать на тему того, что нужно отказываться от одного в пользу чего-то другого. В России женщине доступна и карьера, и доступна также семья. Ты можешь растить детей, можешь расти профессионально сама, петь, шить, танцевать, участвовать в управлении, в том числе государства. Это, конечно, грандиозное достижение России, такое недоступное многим другим. На Западе чествуют бездетность, чествуют инклюзивность, ну то есть чествуют, по сути, все то, что их в итоге убьет. А мы обязательно
Чуєте, а нагадайте мені, скільки жінок президенток було в Російській Федерації? Та ні. Так, стопе. Скільки інших президентів було в Росії? Хм. Скільки жінок було прем'єр-міністерок? Скільки взагалі жінок, які справді на щось впливають, а не як виходить ця Матвієнко і розповідає про те, що на законодавчому рівні треба заборонити рух Child Free. Що це за рух? Про що йде мова?
В принципі, у світі навіть вже непристойно говорити про гендерну рівність, тому що це розуміється як само собою. Це нормально, що чоловік і жінка мають однакові права і можливості. А в Росії ж як? Жінка дійсно вільна. Вона вільна безкінечно народжувати малесеньких путіністів. Ну а чоловік вільний йти на фронт і помирати за Путіна. Ось, власне, і вся свобода. Але паралельно із тим, що розповідає Скабєєва, є й інші пропагандисти, які навпаки в паніці. Кажуть, що свободи в Росії занадто багато. Правда вбиває. Достовірна інформація калічить. Краще просто мовчати та брехати. Російські пропагандисти почали буквально гризтися одне з одним. Воєнкори, як завжди, переживають за долю їхніх мальчиків. Ну і хочуть, аби Путін почув справді правду та розібрався, що ж там коїться на фронтах. У той час як пропагандисти, які, власне, і служать Кремлю, хоча вони всі служать Кремлю, але все одно сваряться. Одним словом, класичні пропагандисти категорично проти і хочуть лишити все як є, щоб процвітали м'ясні штурми, щоб була відправка дронщиків в якості штурмовиків, щоб відбувалося виманювання грошей у військових, бо виносити сор із русской избы означає помогать врагу. Хай краще русские мальчики гинуть при мовчазній згоді всієї країни і всього суспільства.
Теперь начинается травля Коца. Дальше что будет? Кстати, пытливым умам я подскажу, что и в семнадцатом, и в девяносто первом это тоже было. Те, кто пытался возвысить свой голос и сказать: люди, задумайтесь, травили. Тогда были газеты. Сейчас телеграммы. Оба раза для нас закончились плохо. Может быть, третьего мы не будем достигать? Может быть, мы, так сказать, остановимся? Может быть, мы посмотрим на страну, которая вот так вот делала? И в каком она сейчас состоянии? Я имею в виду, которая на букву У, не Уганда и не Уругвай. Кстати, вот эта вот травля, она абсолютно идеально списана с селюковых традиций. Хотя почему списана, этим занимаются те же самые люди. Ветераны Майданов. <clears throat> Один киногерой в таких случаях говорил: когда же ты, деточка, поумнеешь?
Річ в тім, що вище згаданий Коц, він завжди розповідає про тотальні успіхи російської армії. Скрізь наступають, скрізь перемагають, ніхто не гине, корупції немає, ніхто не порушує права військових. А інші зет-воєнкори кажуть: ти що, демон, несешь? Все ж не так, все очень плохо. Скандал за скандалом, історія за історією. Тож пропагандисти вступаються за Коца, кажуть: молодець, правильно, що бреше. Це тільки на краще. Бо он же ж, хохлы все время борются за правду, вот это все, это к добру не приведет. Окей, в нас є свої проблеми, і їх чимало. І корупція – одна із таких проблем. Але якщо не боротися, то корупція буде вбивати. І ми дуже сподіваємося, що корупція обов'язково вб'є і Росію. Там проворовались всі, тотально всі, від Путіна до останнього генерала. Зараз в тюрмах більше сидить людей в погонах, аніж цивільних. І це добре. Нам все це на руку, а особливо їхня корупція. Але при тому чорт Соловйов вирішив порахувати наші гроші, які дають нам американці. Мовляв, хохлы, где же отчеты за все потраченное на вас? Доповідаю, як то кажуть, ротом. Ці гроші зараз, просто зараз працюють в Курській області. Ці гроші час від часу залітають в Крим. Ці гроші філігранно працюють на Донбасі. А якби їх не було, хто зна, куди б дійшла ця орда. Тож, як то кажуть, рахунок на табло.
Пентагон публикует данные, что пятьдесят шесть практически миллиардов долларов только военной помощи было отправлено Украине. А где деньги-то? Ку-, куда делось-то? Отчет-то где-нибудь есть? Отчета нет. И не может быть.
Кому вам? Кому ми мали би звітувати? Вам опублікувати якою мовою? Українською, англійською, російською, китайською, на яку ви там зараз орієнтуєтесь? Давайте краще вже ми порахуємо ваші гроші. А ще заодно я трошки розкажу про класичний побут русських мальчиків. Не уникнути, звісно ж, мені і спогадів чи нагадування, що війну Путін, типу, офіційно розпочав, щоб защитити русскоговорящих. Так вже вийшло, за іронією долі, що потерпають саме москалі. Притому не тільки від наших, а й від своїх. Дай Бог тим, хто гноїть русських солдатів, знищити якомога більше москалів. Одним словом, російські воєнблогери, яких так сильно не любить пропаганда. Прикиньте, в них реально є сорти лайна. Так от, ці російські воєнблогери пролили світло на те, як командири заробляють на російській армії. Там процвітає здирництво, коли командири вимагають у військових гроші за те, щоб не посилати їх на смерть у вбивчі атаки. А хто не платить, той помирає. Ну і земля їм стекловатою, як то кажуть.
Это тоже взвода БПЛА. Поборы, вот он э, прислал, эти самые, прислали эти ребята, на что поборы идут. Тоже за отказ платить эти поборы э, на, на все, на все, про все, его тоже сослали штурмовать. А воинская часть восемьдесят два семьсот семнадцать, тридцать третий полк Волгоградской области. Отказался платить, все, иди штурмуй. Ты... И такое впечатление, что вот сейчас под Покровском, где там наши вперед, вперед, а, людей не хватает остро, и БПЛАшников кидают. А еще совмещать этот процесс с, с расправой над неугодными.
У меня десятки случаев, а их может быть больше. Вот сейчас вот прямо пишут, что такая же ситуация происходит.
Отправляют на штурм, да.
Да.
Ты мне...
А те, кто отказывается платить в общую кассу, там один человек заплатил сначала в августе сорок, сегодня меня требует семьдесят тысяч, я отказываюсь, и меня отправляют в штурм.
Боже страшне, я тільки не розумію. Тут постійно виходить цей алкаш Дмитрій Медведєв, звітує про поповнення русской армии, мальчиков так много, они размножаются как микробы, везде хватает, все хотят попасть в армію. А тут раз і виявляється, на Покровському напрямку дронщики стають штурмовиками. Так що, власне, в мене, як і завжди, одна єдина порада для всіх російських пропагандистів. Ви б краще, аби жити своїм звичайним улюбленим питанням «а що там у хохлов?», трошки копнули всередину себе, своїх проблем. Ясно, що ніхто не хоче контактувати із лайном, але ж у вас якраз цих бід повна хата. Он людишки бідкаються, а влада, як завжди, розводить руками. Російська така собі самка-волонтерка дуже емоційно розповідає про те, що насправді відбувається у Курській області. Ну і спойлер від мене – трунарі знову зароблять найбільше.
Столько эмоций. Разговаривала с людьми, которые беженцы. Вы просто не представляете, какой ужас. Они рассказывали.
Она плачет. Извините меня за выражение. Я Леша Медведь.
У меня вот просто нету.
Просто дети приходят и вещи. Не то что люди, а дети просят вещи, у которых не в чем ходить. Они ходят босиком и в шортах.
Это страх, что рассказывали, что там творилось. Суджа, блядь, Рыльск. И как этот, э, как город еще, ой, забыла.
Все печально, все захвачено.
Короче, все настолько плохо. И все врут, и все скрывают. И сколько там двести, это никто не говорит.
Гробы везут. Вот здесь уже ни одна машина проехала.
Мы, мы ехали и везли двести. Это просто, просто, просто ужас. Ребят, вам всем спасибо, просто простите. Эмоции зашкаливают, просто зашкаливают. На днях шестьсот человек привезут туда, куда мы ездили. Надо опять гуманитарки столько, просто, я не знаю, ужас.
Путин, Путин, где наше правительство? Должна бы кричать эта волонтерка. Що ви хотіли? Коли ви розпочинаєте війну, коли нападаєте на країну, окуповуєте території, знищуєте наші міста, населені пункти, села, коли ви людей робите безхатьками, забираючи в них абсолютно все. Ви що думали, що ви будете панувати над нами, над Україною? Над нами тільки Бог і більш нікого. І Росія тут панувати і царювати не буде ніколи. Ну а ви, якщо обираєте саме таке життя, то будьте готові, що і вас позбавлять абсолютно всього, і життя у тому числі. Тож у вас лишається лише один вихід – дати задню і повернутись назад в свої болота. На цьому, друзі, буду ставити крапку. Ви не забувайте коментувати все почуте і побачене. Обов'язково лишайте свій лайк, тому що таким чином нас побачить і почує більша кількість людей. Ну і, звісно, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!